Універсальна оснастка для махової ловлі. Зберігай собі, щоб не загубити. Для універсального оснащення на основу я використовую волосінь нуль вісімнадцятого діаметру на випадок клювання великої риби. Найбільш популярними формами поплавців є кругла, оливка та форма краплі. Більш детальне відео про форми дивись на нашому YouTube каналі. Вантажопідйомність поплавця два або три грами. Поплавець кріпимо на основну волосінь за допомогою трьох кембриків. Два маленькі надійно кріплять волосінь вздовж кіля, та один найдовший, який працює як амортизатор від перехльостів при закиданні. У якості основного груза для двограмового поплавця можна використовувати оливку в півтора грами. Додатково знадобиться набір маленьких дробинок різного розміру для точної відгрузки. Мета відгрузки – це правильне положення поплавця на воді для контролю і візуалізації клювань. Важливий нюанс. При зажиманні дробинок на волосінні у місці фіксації волосінь травмується. Щоб цього уникнути, спочатку затискайте дробинки на вільному краю. Потім передвиньте їх по волосіні. Зробіть петельку кріплення повідця і відріжте пошкоджений край. Відстань від петельки кріплення повідця до основного груза приблизно тридцять сантиметрів. Існують різні схеми розташування груза на волосіні. Якщо хочете дізнатись про це більше, напишіть у коментарі, і ми знімемо на цю тему окреме відео. Найменша дробинка слугує підпаском. Її переміщують до самої петельки кріплення повідця. Основна задача підпаска – це індикація клювань навіть при найменших ворушіннях гачка. Діаметр повідця повинен бути тоншим за основу хоча б на нуль нуль один — нуль нуль два міліметри. У нашому випадку для основи я використовую нуль вісімнадцять волосінь. Отже, для повідця можна обрати волосінь діаметром від нуль дванадцять до нуль шістнадцять міліметрів. Тонший повідець робиться для того, щоб у разі зачепів або клювання бійкої риби обірвався лише повідець, а оснащення залишилось цілим. Оптимальна довжина повідця п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Розмір гачка від десятого до чотирнадцятого, залежно від наживки чи насадки, на яку ви плануєте ловити. На кінці повідця робиться петелька. Завдяки їй можна швидко та зручно змінювати розмір або форму гачка. І ось ваша універсальна оснастка готова. Відправляй друзям та підписуйся. У нас ще багато цікавого.